Привіт, друзі! Сьогодні готуємо справжню весняну смакоту. Смажені сморчки. Це делікатес серед грибів, який з'являється лише на короткий період. Тож не прогавте. Покажу, як правильно їх підготувати, щоб страва була не лише смачною, а й безпечною. Тож готуйте сковорідку, буде смачно і ароматно.
Так, дивіться, ми почистили сморчки, тричі промили їх у проточній воді, завантажили в казан, залили водичкою і перший раз ми її просто проварюємо тридцять хвилин з моменту закипання. І так, перший раз тридцять хвилин прокипіли мої грибочки, я злила воду, це вже залила другий раз. Чистой, промитой водою. І оце другий раз, бачите, вже закипіло, додаю отак горошек перчика, отак лаврушку, сіль, ну десь столову ложку. Так. Ще додам цибульку обов'язково і чесничок. Ну, у мене зелений чесничок. Так, і ось так іще другий раз провариться півгодинки. Потім зливаємо і обсмажимо. Так, наші грибочки прокипіли ще півгодини, тому ми їх зараз вивантажуємо через ситечко. Зайву зелень прибираємо, все, що нам не потрібно. А грибочки отак відсіжуємо і так достаємо абсолютно усі. Ось ми відсідили наші грибочки, які вони гарнюні, бачите? І злили воду з нашого казана, додали сто грам олії. Зараз ми її добряче нагріваємо і завантажуємо в, в наш казан наші грибочки. І так, олія наша добряче прогрілась. І тепер сюди завантажуємо наші грибочки. Порціонно.
Наші грибочки ми завантажили. Тепер ми добряче їх обсмажуємо. Ви ж розумієте, сморчки як губки, в них багато вологи вони впитали, тому ми повинні все це випарувати, щоб вони були смачніші. А взагалі-то це найсмачніший гриб, який я їла. Ну, білий, звісно, дуже, ну, по-своєму. А сморчки це вищий пілотаж. Так, ну ось дивіться, наші грибочки майже обсмажилися. Вже е, пішла жидкість всяка, рідина, вже олійка видно, що з них почала виходити. І на цьому етапі ми додаємо грамів сімдесят вершкового масла. Ось так. О, вже так пахне смачно, просто нереально. Клас. О, як обволакує кожен грибочок. Це буде так смачно. Так. І додаємо до наших грибочків цибульку. Додали цибульку, бачите як? Так, грибочки наші вже солоні. Ми підсалювали водичку другу, пам'ятаєте? Тому зараз додаю ось таку сванську сіль. Я обожнюю цю приправу, я вам уже неоднократно казала. Ой, вона така ароматна, ну просто неперевершена. І трішечки ще додам просто чорного меленого перчику. І все, оце всі спеції. Ну, ще чесночку дамо в кінці. Все, перемішуємо. Це будуть найсмачніші сморчки, які ви тільки їли. Точно так можна готувати і решту грибів. До речі, ми так і готуємо. Просто сморчки потрібно довше випарювати, бо вони як губки. Ой, як це вже пахне. М. І обсмажуємо наш, нашу цибульку тепер. Тепер додали ми різаний чесночок, бачите, зелений, і перемішуємо. Бачите, яка вже краса, як це смачно, ароматно. М-м. Просто неперевершено.
Ці сморчки будуть як м'ясо. Подивіться на ці неперевершені грибочки. Ось які вони повинні бути. Оце ідеальна просмажка. Лучок не підгорів, м'якесенький, сочний. Аромати, ну просто неперевершено.
Ну от і все, смажені сморчки готові. Аромат просто неймовірний. Якщо ви ніколи не пробували цю страву, обов'язково приготуйте. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи збираєте ви сморчки навесні. До нових грибних пригод!